Псалом сорок перший для диригента хору, повчальний псалом синів Кореєвих. Як олень прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Душа моя прагне до Бога, міцного, живого. Коли ж я прийду і з'явлюся перед лицем Бога? Сльоза стала для мене поживою вдень і вночі. Коли кажуть мені щодня, де Бог твій? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю. Як в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому із голосом співу й подяки, святкового натовпу. Чого сумуєш, душе моя, і тривожишся? Надійся на Бога, бо я ще буду прославляти Його, мого Спасителя, мого Бога. Душа моя пригноблена в мені, тому-то згадав я про тебе, з країни Йордану й Хермону, і з гори Міцар. Безодня кличе до безодні під гуркіт твоїх водоспадів, усі води твої і хвилі твої перейшли наді мною. Удень Господь виявляє милість свою, уночі ж його пісня зі мною, молитва до Бога мого життя. Скажу Богу скелі моїй, чому ти забув мене? Чому я блукаю сумний через утиск ворога? Ніби кості мої ламають, коли сміються наді мною вороги мої, коли кажуть до мене кожен день, де Бог твій? Чому сумуєш, душе моя? Чому непокоїшся? Май надію на Бога, тому що я буду ще прославляти Його, Спасителя мого і Бога мого. Слава Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.